Малята, привіт-привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про правила поведінки взимку. Будьте дуже уважні та слухайте тихенько.
На порозі вже зима. Ледь слабкий морозець щипає щічки. Скільки ж нових розваг і веселощів чекає на нас. Але разом з тим збільшується і кількість небезпек, що чатують на кожному кроці. Так давайте ж разом повторимо правила безпеки взимку. Правила поведінки на вулицях і дорогах у зимовий період. Взимку дороги особливо небезпечні, оскільки випадає сніг і засипає їх. Від морозу сніг замерзає і дорога робиться слизькою, як каток. Тому взимку треба бути особливо обережним. Машину на слизькій дорозі зупинити неможливо. Гальмівний шлях транспортного засобу на слизькій дорозі збільшується у 2-3 рази. Ви пішоходи. Тому подумаймо разом, як вберегти себе від ДТП. Коли ви рухаєтеся по тротуару, то не поспішайте, не біжіть, бо можете посковзнутися і впасти. Ніколи не ковзайтеся, щоб не збити інших людей, які рухаються поруч. А ще тому, щоб не виїхати на проїжджу частину, бо це дуже небезпечно. Не ходіть близько біля краю тротуару, щоб вас не зачепила машина, яка випадково втратила керування. При переході дороги будьте особливо пильні. Переходьте її лише на переході й уважно придивляйтеся, щоб не було поблизу машини, або тоді, коли транспортні засоби вже зупинилися. Ніколи не перебігайте дорогу, навіть коли немає транспортних засобів, бо по слизькій дорозі бігти небезпечно. Не катайтеся на ковзанах по тротуару чи дорозі. Це також небезпечно. Ніколи не чіпляйтеся до транспортних засобів, щоб прокататися з вітерцем. Це приведе до тяжких трагічних наслідків.
Ніколи не спускайтеся з гірки на санчатах або лижах з тієї гірки, що веде на дорогу. Залізниці взимку також небезпечні, адже скрізь слизько. Якщо виникає потреба перейти залізничну колію, то будьте уважні. Не грайтеся в рухливі ігри поблизу проїжджої частини. Не штовхайтеся, щоб не потрапити під колеса автомобіля. Правила поводження на кризі. Не виходьте на кригу, міцність якої вам невідома. Не виходьте на кригу під час льодоходу, перепадів температури, відлиги. Не збирайтесь на кризі великими групами. Не заїжджайте на лижах, санчатах з крутого берега на неперевірену кригу. Не катайтеся на ковзанах поблизу ополонок. Обережно бурульки. Нестійкі погодні умови, відлига вдень і заморозки вночі сприяють активному утворенню бурульок на покрівлях споруд, особливо старих будинків із похилим дахом та великих деревах. Будь особливо уважним, проходячи біля будинків або високих дерев. Спершу впевнись у відсутності загрози падіння льодових наростів. Якщо це можливо, тримайся на відстані від будинків та інших споруд, обираючи найбільш безпечний маршрут руху. У жодному разі не заходь за спеціальні огорожі поблизу будинків або дерев. Дотримуйтесь правил безпеки і нехай зима вам дарує тільки радість.